Я представниця десятого класу Слобідської ЗОШ перших-третіх ступенів. Для кожного з нас школа – це другий дім. Тут є і друга мама, наша перша вчителька. Саме вона навчила нас писати, читати, логічно мислити. Вчителька вчить нас бути добрими, чесними, правильно спілкуватися, дружити. Школа дає нам опору, дарує тепло і радість. Щоранку ми поспішаємо у свій світлий клас, де теплою посмішкою зустрічає нас рідна школа. Школа – це головна щабель в нашому житті. Вона формує характер, вчить нас правильно ставитися до навколишнього світу. Школа – це те місце, де ми переживаємо перші радощі перемог і намагаємося приховати гіркі сльози поразок. Школа вчить нас долати труднощі та не зупинятися на досягнутому. У школі проходять безліч заходів – інтелектуальних, спортивних та розважальних. Саме такі заходи роблять нас дружніми та згуртованими. Я хочу, щоб наша школа вийшла на новий рівень завдяки національному проєкту «Відкритий світ». Він забезпечить рівний доступ до освітніх матеріалів для всіх дітей України, залишаючи місцеві обмеження якості шкільної освіти в минулому.